Вітаю, друзі! Ви на каналі Копачі із Полтави. Приїхали ми сьогодні ось в такий чарівний ліс. Тут ми вже були, це була весна і багато було знайдено цікавих знахідок. Трошки інше місце вибрали, локація трошечки була зміщена. Тут знаходилися там далі і хрестики, і всякі царські монети, і срібні, та ну радянщина, звісно, попадається, як завжди. І тут ми по картам Шуберта знайшли ще одні такі місцина, така з хатами. І в мене вже мається перший сигнальчик. І я навіть, чесно вам скажу, перший раз копнула, і це вже така знахідка просто мене трошки в шок ввела. Зараз я вам обов'язково перемкнусь, покажу її, а ви не забудьте на мене підписатися, кому сподобалося попереднє відео і зараз подобається, коментувати, лайкати. Буде дуже приємно, звісно. Дивимося першу мою знахідку, перемикаємося, залишайтеся зі мною, зробіть собі каву чи чай. Буде сьогодні, думаю, жарко. Ну, якщо, скажімо так, по першій знахідці глядя, думаю, далі буде цікавіше. Ось такий має сигнальчик, 32, чітко, чітко б'є. У мене зазвичай попадається алюміній або ж це якийсь буде хрестик. Ну, чесно говоря, в лісі я думала, що це може бути тільки хрестик. Алюмінія тут дуже рідко зустрінеш. Ви подивіться, який красень попався хрест. Хух, я тільки побачила його, не мила, не витирала, звісно ж, тільки що зразу до вас. Гляньте, ціленький, гарненький, класнючий. Я думаю, що він срібний. Ну, цей ліс горів, було таке діло, це ще була весна, і все пошкоджено. Тому він, дивіться, чорний. Зараз я його трошки терну, подивимося, який він. Ой, який гарний, ви подивіться, клас, і вушко на місці, ну трошки воно зігнуте, але то таке, скажімо, незначне. Я думаю, що він, звісно, срібний. Зараз тут де проба, подивлюсь ближченько. Так, гляньте. Проба є, і здається, таке, як 84-та. Ну, царський хрест. Крутезний, подивіться, знахідка перша просто вражає. Я думаю, що буде сьогодні ще багато всього, не перемикайтеся, йдемо далі. Є такий наступний лунаючий сигнальчик. Ямка, ну, два рази копнула. І ось подивіться, що попалося. 62 було на VDI. Що воно таке?
Гудзик, друзі. З цієї сторони такий, як ніби він взагалі якийсь як пластмасовий чи що так. А тут як алюмінієвий. Ну, нічого. Гарна знахідка. Ну, я не думаю, що він срібний. А там хто зна. <laughs> Треба перевіряти усе. Ось така мається у мене знахідочка. Іду далі. Ну що ж, ще один, дивіться, такий самий, навіть з ниткою ось. Практично ямка біля ямки. Ось одна, я тільки що викопала, а вон там моя вже закопана ямка. Ось так. Ось дивіться, накопала яку яму здоровенну. І попався ось мені ось такий виріб, не знаю навіть що, ну частина його. Але гарно видно, що вручну якісь ось такі, дивіться, як написи прям вибиті. Це взагалі якийсь кнаріс на ньому. Било, чесно говоря, як мідна добряча монета під 100. Ось так. Хто знається, то напишіть, будь ласка, що це може бути. Гляньте, яке воно по-своєму цікаве. Ну, завжди ми ходимо по лісу великою компанією зазвичай. Сьогодні ми приїхали Юра, Настя, я, Віталік. Ну, як ви знаєте, завжди Віталік ходить біля мене недалеко. Ось в нього сигнальчик був. Зараз подивимося, що йому попалось на цей раз. Ходимо ми вже, мабуть, часок точно і якось без успіху було. Що тут у нас? А ну-ка. Гляньте, він хреста знайшов. Круто. Срібний. Давай лучше я роздивлюсь на камеру, буде цікаво всім подивитися.
Давай.
А то ти потім глянеш. О, та.
Поменше трошки, чим у тебе.
Срібний. Вушко трошки он пошкоджене. Гарно. Щось ми по хрестам з тобою, бачиш, і я, і ти знайшов 84, такий як проба теж. Класний, дитячий. Трошки менший, але все одно крутезний. Тримай. Розглядай.
Я вже подивився.
Ну, ось підходжу до Віталіка, каже, 94, у нього Xterra, яка в тебе? Як тебе прилад називається? Віталь, Xterra яка в тебе?
Еліт.
Еліт. Ну, давайте в онлайні глянемо. 94, що може показати. Ну, зазвичай це може бути і монета, а може бути і не монета.
Зараз все побачимо.
Да.
Монета?
Ні.
<laughs> Ну нічого, Наступного разу буде монета.
Монета.
<laughs> Клас. Наступний сигнальчик мене вже радує. 90. В ямі було на 98 било. І ось дивіться, вже бачу, видніється кругляшок. Звісно, це тільки мідна монета такий сигнал дає. А ось тільки який кругляшок, треба тільки мити. Зараз я її помию і до вас включусь обов'язково. Чекайте 2 секунди. Монета вимита. 1819 рік. Це у нас Олександр І, якщо я не помиляюся. І здається, таке, як одна копієчка. Мідна монета, стан не дуже, навіть одиничку погано видно, ну по формату я бачу, що це одна копієчка. Гляньте, як видно гарно тут на цій стороні курку. Ну і рік ось 1819. Якось так. Ну, непогано. На перший, скажімо так, уже мій мідний сигнал я дуже задоволена, що монетка є в мене в хабарниці. І ми трішки переїхали. Дивіться, на полі знаходимося. Прибраний соняхи, там в лісі особо нічого ми такого цікавого не познаходили. Дехто взагалі нічого не знайшов, тож вирішили переїхати на інше місце. У мене є перша знахідка, не просто я включилася, зараз вам показую, як перемкнуся, обов'язково. Дивіться, 14, 13 добиває. І я вже бачу знахідочку. Дивіться, в грудочці. Здається, таке, як вістра стріли. Так і є. Гляньте, яке маленьке. Заточене гарно. Ну, нічого, приємно. Кладу в хабарничку і тут тепер вихажую цю місцинку. Ось так. Є наступна знахідка. 90, 94. Гляньте, видніється вже кругляшок.
Що за знахідочка? Я думаю, напевне, це знову, як і в лісі, мені попався Олександр. Погано видно, але тут курку дуже добре видно, гляньте. Зараз я її водичкою помию і включусь, покажу. Дивіться, деньга попалася. Таке, як здається, я дивилась, дивилася на неї, вже й підсохло. 1749 рік. Ну, така якась вся вона красна, вся така червона, я не знаю, що так на полі. Ну, якось так. Гарна знахідка, це у нас Єлізавета. Ось така. Іду далі. Цікаві попадаються на полі знахідки. Ось таке наступна 40 практично знахідочка. Вон уже видніється. Бачите? Кругляшочок якийсь. Що тут у мене на цей раз? Гудзик. Ну, чого, теж приємно. Такий пошкоджений, звісно. Зеленуватий. Але все одно знахідка. Навіть вушко ціле. Бачите ось. Ну нічого, кладу в хабарничку. Дивіться, 10, 10, 9, навіть 11. Я вже бачу малесенько ось таке ніби як монетка. Кругляшочок. Так, яка? Ні. Дивіться, це гудзик такий малесенький. Мені такі постійно попадаються. Є трохи більші, іноді менші. Глянь, такий він маленький. Гарно. Йду далі, кладу в хабарницю і бігаю. Так. Недалеко від мене Сірік. Ну ось, і в нього є знахідки. Бо ми зустрілися тільки-тільки, цілий день ходимо в різні. Знахідочка бачу, де. Що це в тебе за монета? 2 копієчки, такі як капуста. Рік, на жаль, не бачу. Зараз трошки тернемо. Ну, на жаль, я вам не покажу. Давайте біля машини більш детально роздивимося вже на відеообзорчику. Молодець. Тримай. Ну що ж, йдемо далі, вихажуємо.
Наступна знахідка не менш цікава. 24 навіть добиває. І ось дивіться, що видніється. Хрестик. Круто. Трошки зігнутий, але ж це хрест. Подивіться, ямка взагалі. Один раз я копнула. Крутезно. Я думаю, його треба помити. Він хоч і мідний, але ж це хрест. Зараз я його мию і до вас повертаюся. Дивіться, як змогла, так і відмила його. Дома, я думаю, вже краще б його помила щіточками, бо тут нема чим. Так, водичкою просто змочила, щоб просто подивитися. Гляньте, який класний хрест. Ціленький, але ж немає отут вушка. Ну нічого. Все одно дуже приємно знаходити такі старовинні речі. Ось так. Низенький такий сигнальчик. Дивіться, видніється між грудочок. Гляньте, вістря стріли знову. Трошки інше, трохи більше. Кінчик такий тупий, зломаний, але ж все одно приємно знаходити такі речі. Гляньте, як він гарно наточений. Є такі не дуже, а цей прямо аж блистить. Клас. Чудово просто. Ох, люблю я такі знахідочки. Яка яма <laughs> накопала. А ось сигнальчик низенький-низенький. Ну, сьогодні ви вже таки чули. Тож це тільки воно ось з грудочки видніється. Дивіться, малесеньке яке. Круто. Клас. Я сьогодні вже їх немало знайшла. Маю штук 3, якщо не помиляюся. Ну, гарно. Я думаю, що вже будемо зараз йти в сторону машини. Гляньте, яке крутезне. Ось так. Знову Серіка знахідка. Говорить вістра стріли. Зараз подивимося, яке йому попалося. У мене такі були маленькі.
Так, а в нього, ну, в принципі, такі самі, дивіться. Невеличке, але все одно це дуже приємно, коли є така знахідка. Ну, круто, тримай. Молодець. Вон, дивіться, Юрка ходить, а там далі чуть під посадкою Настя. Гляньте, ще один. Прям в грудочці, так скопнула і навіть не шукала. Просто він перевернувся цією стороною. Ну, гляньте, клас. Це вже четвертий на сьогодні, чи п'ятий вже, вже не пам'ятаю. Клас. Лайкосик за сьогоднішній день. Дійшла до краю полю, тут ось така вже, дивіться, посадка. Вже вечоріє, зараз вже 5:30 вечора. Я думаю, що буду вже йти до машини, всі десь сходяться, порозбридалися хто де. Там Віталік, там Настя, Юра, там Серік, тут ось я. Дуже гарно провели насправді сьогоднішній день. Знайшли дуже багато цікавих знахідок. Ну, якщо вам сподобалося, не забувайте підписуватися, бо пропустите самі цікаві випуски. Не забувайте ще про мою рубрику, я вам нагадаю, присилайте мені свої фотографії, які знахідки ви знаходите в інших містах і якими приладами копаєте. Нам буде цікаво розглянути, показати глядачам, що де люди знаходять. Зробити дуже легко, в шапці профілю Ютубу ви переходите на Інстаграм і Телеграм, по силочці до мене в особисті. Ну що ж, зараз, я думаю, підемо до машини вже і будемо розглядати, що ми сьогодні познаходили. Відеообзорчик наш по моїм знахідкам. Дивіться, яка в мене крутезна хабарниця, це мені Юра подарив. Я вилажу тепер все сюди на, як воно називається?
На полку.
На полку машини. Дивіться, знайшла що. Ось така ось цікава, гляньте, вирізблені, які малюнки цікавезні. Ну, не знаю, може хто знає, то напишіть, будь ласка. Попалася мені одна копієчка Олександра І, капуста, деньга попалася Єлізавети, не пам'ятаю, який рік. Два хрестики, один дуже крутезний, дивіться, срібний попався. Все чітко видно, вушко на місці. Просто що може бути. І ось такий хрестичок, дивіться, на жаль, він зігнутий і немає вушка. Ну, нічого, зато це хрест. Чотири гудзики попалися, ось такий маленький і три отаких. Дивіться, чотири вістра стріли попалося. І я не знаю навіть, можливо, це щось по їхніх часам. Ну, дуже було схоже на вістра стріли. Ось так я сьогодні відкопалася. Значить, по знахідочкам Віталіка. Віталік сьогодні набомбив, гляньте, крутезно просто.
Вістря стріли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гляньте, які вони всі класні, всі чітко наточені. Які п'ять, підождіть. <laughs> Ось ще бачу. 6, 7, 8 штук. Ну глянь, молодець. Це що таке?
Тоже щось якесь.
Щось по їхнім часам теж не знаю. Хрестика срібного знайшов, дивіться, класний теж. 84-та проба. По монетках одна копієчка 36-го року, 10 копійочок 56-го року. Що це у нас теж 10 копійочок. Ну, гарно. І ось така якась накладочка попалася.
Made in China.
Да. І ну тут всякі, дивіться, в нього знахідки. Не знаю, що це.
Люльки похоже.
Від люльки дуже схоже. Да, оце що таке?
От ножика бабочки.
Від ножика, дивіться, ручка.
Ручка.
Ножика самого немає, але ж так ось. Що це? Гільза, ого, яка вона здорова, дивіться.
Угу.
Так, знахідочки Настя. Настя у нас сьогодні знайшла, дивіться, ось якого гарного ножа. Мені аж прийдеться телефон від <laughs> машини. Гляньте, який він здоровий, не знаю, яких часів. Ну, це було ще в лісі знайдено. По монеткам. 10 копійочок 56-го року. Це таке, як ніби якась, не знаю, навіть <laughs> не знаю, як коментувати.
Вісюлька.
Так, і якісь обломочки. Так, це в нас знайшов Юра. Одну копійку 1945 року. Сміються всі. Он. Ну нічого, так буває іноді, що ну, знахідок небагато. І нас саме більше накопав сьогодні Серік. Ну, як завжди, тут коментувати, не перекоментувати. Подивіться, скільки вістря стріли. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі практично однакові. Це, здається, таке як конинка. Це що, якісь накладки чи нашивки, не знаю. Ось дивіться, яка сережка попалася йому. На жаль, вона не срібна, але це, здається, на козацьку схожа дуже. Так, тут у нас що? Що це? О, дивіться, який наперсток. Круто. Конинка попалася, це з гільзи. Так, тут що у мене? Нашивочка, це таке, як схоже на гудзика. Орляночка, дивіться навіть. Це звичайний хрестик, такий подібний.
Хрестик, гудзик.
Гудзик, <laughs> вибачте. І дивіться, ось такі гудзики дуже схожі, такі, як у мене. Ось всі дуже вони, цей менші, трошки більші. І по монеткам. Це все радянщина, здається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монеток. І по хрестикам. Дивіться, ось такий хрестик попався і один трошки пошкоджений. 10 копійок знайшов наші українські і дві мідні монети. Це у нас капуста, здається, таке, як Олександр перший рік не бачу, але дуже на вид дуже схожа. 2 копієчки. І монетка, це, мабуть, Олександр, да? Ні, це Микола II, 2 копієчки. Ну, ось так, гарно відкопалися, дуже гарно провели день. До нових зустрічей. Підписуйтесь, не забувайте.